Пока я на балконе сверну жирный джойнт, ты на компе листаешь фото Анджелины Джоли.
Дорогі співвітчизники, ось і настав. Дорогі друзі, добрий вечір. Я перепрошую за такий різкий і жорстокий початок, але я мав продемонструвати, що час змінюється, наші традиції разом із ним, і ми також змінюємось. Тому сьогодні вас буде вітати не якийсь там абстрактний Бініта чи ще хтось там, а саме я. Без масок, без маскараду, тільки щирі слова. Знаєте, кожен рік президенти кажуть, що це був складний рік, ми пройшли через багато чого. Але зазвичай це сприймається як звичайна метафора, і особливої складності кожен рік не представляє. Але цього разу все інакше. дві тисячі двадцять п'ятий рік справді став дуже насиченим на події, складним, цікавим та незвичайним. Саме в цьому році кожен з нас досяг повноліття, стикався з внутрішніми перемогами, поразками, роздумами, помилками, складними ситуаціями, злітами, падіннями. Але головне, що ми були разом і допомагали одне одному стати тим, ким ми зараз є. І на виході з цієї багаторічної пригоди ми вже не ті люди, які були на вході. Тому давайте розглянемо детальніше на все, що відбулося. Ми будемо розглядати кожну пору року окремо, для спочатку загально, потім окремо для кожного із нас. Ось я буду використовувати цього року замість мікрофону викрутку з насадженою на неї картоплею. Звук дає дуже добрий. Почнемо з зими. На початку січня в групі царив новорічний та комфортний настрій. Ми всі вчетвером грали в Майнкрафт, навіть Аджика був, навіть Аджика був активний. Я з'їздив на Борщагівку, де вперше побував у Штаблені, де ми відвідали різпу, різпу Баласів у школі у Владіка. А потім з'явилися наші перші два тролфейси, які переслідують нас по сьогоднішній день. Ми з Непопійчиком апнули свої перші тисячі кубків в Brawl Старсі на Честері і Дінамайки, а Альянс Гандонов переживав свій дебют, свій розквіт.
В якийсь момент Владік вирішив, що ми з Напопійчиком дегенерати, бо забагато граємо в хоєчку, і тимчасово призупинив свою участь в проєкті ЕББА, але наче все потім налагодилось. Потім ми з Владіком сходили, подивились Аркейн, з'їздили на Дарницю, де побували на восьмому трамваї, поїхали в магазин Крок, щоб купити там Аркейн.
Мой трамвай.
Напопійчик записався в зал, а Зілібоба посорився з Дональд Трамп. А Владик взимку займався саморозвитком, старанно вчився в університеті. Саме він започаткував нашу серію тролфейсів, тому що вирішив сфоткати свою нову зачіску на станції Борщагівка. Забавно вийшло. Подивився Аркейн. Я тим часом досі не відійшов від релізу Stalker два. Місяцями надрачував на цю гру. Хоч і не без проблем, але досить добре і гладко закінчив свій перший в житті семестр, свою першу в житті сесію. А, що ще? Дивився Аркейн, та й в цілому чухав себе досить нормально. Тим часом Напопійчик проводив свої тренування, грав в хоєчку, в Brawl Starsік, вчив права, словом, жив своє старе звичайне життя в Словаччині в тому селі. Одного разу ми навіть в хоєчку грали аж понад сім годин. Також саме взимку на зборах він познайомився з людиною, знайомство з якою потім принесе дуже багато наслідків для усіх нас. Навесні почалося будування Дарницького вокзалу в Майнкрафті. Спочатку Владік цим займався сам, потім долучилися ми з Напопійчиком. Там ще був момент, коли Напопій ледь не зламав весь проект, поставивши якийсь не той блок, через який вилітало все. Але потім наше все вирішилось, але ми все-таки підзабросили цю карту. Потім ми з Владіком з'їздили в Бучу, де на Ж Д-платформі народились такі легендарні меми, як «Минута пошла», «С тебя отсос», «Метамфетофей» і багато іншого. Квітень почався тим, що ми з Напопійчиком грали на Аризоні і досить продуктивно грали, тому що саме в цей період відбувся наш наймасштабніший рейд на Пейсон, коли половина населення сервера загинуло, а деякі копи досі бачать цей вечір у своїх кошмарах. Потім ми з Владіком сходили на Майнкрафт фільм, спочатку в Караван, але не вдало, бо якийсь долбойоб замінував Т Р Ц, але потім на халяву сходили в Республіку.
Якийсь підарас замінував Т Р Ц Караван.
Можу сказати, що цей день нагадує лише гарні спогади. Ролеплей про Дарницю та Борщагівку, ультиматуми Векейдові, друге вторгнення на Теремки, ех, як сьогодні це пам'ятаю. Але потім Х Д Б перейменувалося в Х Д Б Т, І цей ролеплей проект набув нового сенсу. Далі, тим часом, поки Зілібоба помирився з Дональд Трампом, я остаточно прервав своє спілкування з Сережею, коли той до кінця вирішив проміняти мене на якусь немалолітню пізду. Потім ми з Владіком навідались в Мегасіті, де знайшли заколочену таємну кімнату, де скоріше за все лежить Спрінгтрап. Ось вам трохи мемчиків з цього часу. Далі в травні ми готували до сесії, а під кінець з Владіком та його друзями сходили на концерт Ждан Собак, де відбувся перший тріск до створення блядок на піздарниці. Ну а ще у мене вдома тимчасово заселилася кнопа слишком бістро. Цієї весни Владік так само старанно вчився в університеті, спілкувався з якимись тьолками з Дайвінчика, через що грозився розбомбити мої башні близнеці. А що ще він там робив? Потім під кінець весни він закрив успішну сесію, поїхав в Бучу і набухався там в нуліну. Це просто кошмар. У мене тим часом навесні з'явилась перша тріщина великого ступору. В універі по фізиці з'явилась йобана бабка, яка досі сниться мені в кошмарах, через яку косвенно потім з'явилося дуже і дуже багато проблем. В цілому, по-іншому, для мене весна не запам'яталась. А в Акаді тим часом виповнилось вісімнадцять років, він намагався зажити нормальним, адекватним життям, але ми зі своєю хоєчкою та Аризоною не давали йому це зробити. Але певні предпосилки вже були. Тепер давайте перейдемо до наймасштабнішого на події сезону в цьому році. Без зайвих слів та преувеличення я маю всі підстави сказати, що це літо це був найбільший сюжетний блок в цьому році. Кількість подій цьому, цього літа перевершило навіть попереднє. Що ми маємо? На самому, самі перші дні червня операція «Павутина», після якої відбувся сюжетний поворот, через який я наробив дуже багато херні, загнав себе в глухий кут через власну тривожність та невпевненість. Наробив дуже багато хріні, через яку ледь не вилетів з універу. Втім, я не жалкую, якщо так мало бути, то так і мало бути. Далі у нас день народження Владіка, де відбувся перший повноцінний з'їзд блядок на піздарниці. А тим часом на попійчик раптово зник з радарів, нічого не писав, нічого не читав, ніби й не було його ніколи. Я подивився Чорнобиль ейч бі о, а на наступний день російські виблядки вирішили, що було б дуже цікаво і смішно розхуярити радіозавод, який знаходиться в безпосередній близькості від мене. І їбашили мій район всю блядську ніч. У тролфейсів тим часом з'явилась музика, з'явився тролфейс на попійчика повноцінний, що дало нове дихання цьому мему.
Дух Дарниці, дух Борщагівки, Тимофій, що ти від нас хочеш, ми спускаємося.
Тимофей, что ты от нас хочешь? Мы спускаемся. На попей. На попей.
Джинкс у Владіка на дні народження. Це все меми нашого червня. Потім в липні на попійчик раптово повернувся, пояснив причину свого пропадання, а також народив кілька нових <laughs> стікерів та мемчиків. Потім ми з Владом та ще двома іпапопами на гідропарку підписали акт злуки монстрів на канікулах. І все літо, що залишилось, ми регулярно відвідували це місце. Дуже гарні спогади, волейбол, півпонг, потім на поштову, Мак, Домінос. Гарні були часи. Також ще можна виділити, що ми з Владом тимчасово повернулися в Geometry Dash. Я нарешті бітнув Deadlocked та Clubstep, та втім потім все одно забросив цю гру. Липень закінчився комфортною і цікавою поїздкою до Білої Церкви і поступово плавно переплив в серпень, який почався з вечірки Підіді у легенди на хаті. Серпень проходив для нашої групи досить спокійно. Я нарешті переніс ту кляту фізику і залишився в ка пе і. На попійчик зустрічався з Катією, а Влад активно планував поїздку на Світязь. Серпень і це літо закінчилося грандіозною поїздкою на Світязь. Було дуже багато подій, мемів, марафонів, переживань. В цілому було дуже весело і цікаво. Також я вперше спробував міцне спиртне, а потім про це якось поговоримо. В цілому було дуже класно, весело, смішно. Повернулись ми зі Світязя свіженькими, зарядженими перед новою осінньою порою. Також в кінці серпня до групи тимчасово повернувся Сережа, назавозив контенту і потім знову зник.
Пошла пизда по трубам. Сміх сміхом, а пизда з горіхом.
перше вересня, ложки пошли по школам, ми по універам. В цілому до нашої поїздки в Ужгород особливо нічого не відбувалося, хіба що ми з Владіком востаннє скупалися на гідропарку, а моя троєщинська історія війшла в свою завершальну арку. Потім поїздка до Ужгорода, багато нових мемів та подій, легенда жаль, що жив, вулиця Гойди, світанок. Це все наша поїздка в Ужгород. Одразу в той день, коли ми повернулися, ця моя історія нарешті закінчилась. Я відчув певну свободу, хоч і з сумом, але якось потім швидко все стабілізувалося. Потім барацька посиденька з Владом в Доміносі на Дарниці, де я розкрив йому всі карти, а потім Що це? Приберіться. Потім на папір розстався з Каті, впав в депресію і приїхав до Києва, вслідстві чого відбулась черга нових з'їздів, цікавих з'їздів, смішних з'їздів. Да, навіть один відос з Мастроєм я зробив по цьому з'їзду. А також на одному з цих з'їздів почалась нова історія. А потім Дімендер, на якому було досить багато дивних речей. Я повернувся на очне навчання, вийшов на очне навчання, де відчув так звану соціальну реанімацію, кайфарік, коротше. Владік ходив по бавовні, де розпочав нову серію квестів під назвою «Інтрижка», яка закінчилась навіть для мене якось швидко. Ще був мій день народження, моє повноліття, яке я увійшов гордо летящою походкою. Потім, як я сказав, інтрижка у Владіка закінчилась. Накопійщик не розтірявся, повернувся на час певний до Києва. І разом зі мною ми, разом з Накопійщиком ми е, вирішили врятувати цього іпабоба від депресії, зганяли в блокбастер, кучу раз його в макі заснайпили. В цілому було дуже круто. Потім ще в листопаді у нас була поїздка в Кам'янець-Подільський, де була просто адська концентрація п'ятдесят два та сорок два. В цілому, я можу зараз сказати, просто гарна поїздка. Ну а далі вже у нас наближався грудень, я активно готувався до ФНАФ фільму, ну а ще зарігався в Балті. Загалом, оглядаючись на цей рік, можна сказати, що він був аж занадто перенасичений на події. Все, що я згадав в цьому своєму зверненні, це лише те, що я сам запам'ятав, в реальності ж всього було набагато більше. Ми стали іншими, виросли, змінилися за цей рік. Ми були разом попри все, підтримували одне одного тоді, коли це було потрібно. І особисто від себе хочу додати, за цей рік ви для мене стали не просто добрими друзями, я сміливо можу назвати вас братами. Хочу побажати нам усім в цьому році самовдосконалюватися і рости, але залишатися собою, залишатися такими самими близькими і підтримувати той вогонь, який ми навчилися міцно тримати разом. Любі мої, дякую вам за цей рік, за те, що ви в мене є. А зараз почнемо наш фінальний відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З Новим роком, мої добрі друзі! Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за цей рік. Попереду ще багато нового, нових звершень, нових людей, нових подій. Залишайтеся такими самими світлими та добрими. А поки що я підготував підбірку цьогорічних мемів, якщо не жалко часу подивитися. А поки що до зустрічі. Якось так.
Пошла пизда по трубам. Сміх сміхом, а пизда з горіхом.
Мы смотрим порно. Ну. Бля.
Бенита, я біжу депать.
Дарниця за нашу батьківщину. Сука. І ми її захищатимемо. Сейчас мы будем смотреть Аркейн.
Ее лицо грустное, мое на капоте.
Ай, сорок треков на компе и полный магазин, ай.
Ну, я сейчас без паники. Artem говорит, что у меня паук на... А, бегает реально. О, Дима, паук есть.
Готов?
Да.
Ты фрапсишь?
Да.
Поехали! Егорка!
Ой, тут ЗЗ, тут ЗЗ.